Вітаю, друзі! дев'яте квітня. Головнокомандуючий Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив, що російський наступ на Сумську та Харківську області фактично почався. Перед цим про це сказав Володимир Зеленський. Про ситуацію на фронті, можливі удари ворога, перспективи Збройних сил України, оборони України за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, чи можна було запобігти російському наступу, і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, друзі, після ганебного провалу, після краху Курської авантюри, очікувано на плечах Збройних сил України російські війська перейшли державний кордон України і почали наступ на території Сумської та Харківської областей. А пам'ятаєте, Володимир Зеленський заявляв, Курська операція нам необхідна, щоб унеможливити наступ на Сумську і Харківську область. Що? Унеможливили мене? То Володимир Зеленський також казав, виводимо війська з Курщини, бо всі завдання виконали. Що, що виконали? Які завдання? А, Володимир Олександрович? Ну і Сирський. Сьогодні почався наступ на Сумську і Харківську область. Ну, просто ж звіздець. Друзі, і водночас, згідно інформації, оприлюдненої військовослужбовцями Збройних сил України, ситуація на Запорізькому напрямку вкрай складна. Війська противника окупували населені пункти Лобкове, Степове, Малі Щербаки на Оріховському напрямку Запоріжжя. Цю ситуацію треба негайно виправляти, щоб погасити противника та не дати йому розвинути повноцінний наступ. Що ми маємо? Те, що я й передбачав.
Ворог, противник намагається відсікти нашу українську Слобожанщину, включно з Харковом, перерізати транспортне сполучення Харків-Київ і замкнути величезний котел. Це одне завдання. Хоча Сирський каже зовсім інше, каже, вони буферну зону хочуть і так далі. Ні. І взагалі генералу Сирському в даному випадку краще мовчати. Тому що за такий ганебний провал, за таку ганебну курську авантюру, ну, офіцери взагалі-то стрілялись. Втратити скільки бійців, скільки техніки. Абсолютно без жодної цілі, без жодного наслідку провели цю курську так звану операцію, як по мені авантюру, і він далі головнокомандуючий З С У. Тут сьогодні е, вийшов Кротевич про це говорити, колишній начштабу Азова. То я мушу сказати, перше, Кротевич мовчить про курську авантюру, мовчить, що це взагалі була авантюра, яка забрала життя маси українських воїнів. Він просто каже, що Сирський там не так керує, йому треба в відставку. Під трибунал треба і його, і Зеленського за цю курську авантюру. Це раз. Друге. А яке моральне право має Кротевич зараз це говорити? Він уже не начальник штабу Азова, він взагалі списався. Він зібрався в політику і зараз намагається робити політику на відставці Сирського. Хоча сам Кротевич не має морального права не те, що в політику йти, а рота відкривати. Вони взяли найліпші квартири від інвестора. Рінат Ахметов вирішив допомогти воїнам Азова, тим, хто захищав Азовсталь. Купив квартири. Ці квартири опинились в командирів Азова, в тому числі в Кротевича, в нього аж дві. Одна на Борщаговці, а одна на Новопечерських Липках, в самих крутих будинках. Там отримали командири Азова квартири. Морально це самознищення. Я вітаю інвестора. Я вітаю Рената Ахметова. Дякую, що допомагає українським воїнам. Але Кротевич мав би відмовитися. І всі інші командири азовці мали б відмовитись. І сказати: Ренат Леонідович, дякуємо, а давайте купимо за ці кошти, що одна квартира на Новопечерських Липках, чотири на Борщагівці, Петропавлівській, в нових будинках. Одну ми візьмемо собі, кожен із тих, хто отримав на Новопечерських Липках, а інші роздамо нашим побратимам, родинам тих, хто загинув в Оленівці, родинам тих, хто в полоні, тих, хто звільнився і не має де жити, втратив житло на окупованих територіях. А ні. Елітний райончик для елітних людей. А зараз демобілізувався і в політику критикувати Сирського. Його розстріляти Сирського треба. Але не Кротевичу про це говорити. Бо він зробив аморальний вчинок. І нарешті Сирський, Сирський заявив про те, що на осінь очікується наступ можливий з Білорусі. Там будуть російсько-білоруські навчання, і вони звідти, як в двадцять другому, можуть піти на Київ. Налякав. Не знаю, що робить, власне, сам Сирський, щоб запобігти всім цим сценаріям, щоб зупинити наступ на Сумщині і Харківщині, який сам спровокував Курською авантюрою, щоб зупинити наступ ворога на Запорізькому, Оріховському напрямку і запобігти повторному вторгненню з Білорусі. Там мости хоч не відбудували, дороги, може, нові в рамках великого будівництва поклали, як тоді перед вторгненням. А? Вся ця ситуація говорить виключно про одне. Про те, що Сирський точно не на своєму місці. Про те, що все військово-політичне керівництво треба міняти. Там уже не зрозумієш, хто ким керує. Зеленський Сирським, Сирський Зеленським.
Просто звичайний воїн, звичайний солдат віддає своє життя за країну, за майбутнє наших українських дітей, захищаючи нашу землю. А тут з одного боку мародери. Я, до речі, анонсую розслідування по Міноборони, як вони купували російські товари. Ну і по этому самому будемо розбиратися по політичному теж керівництву, тому що це Зеленський, як верховний головнокомандувач, віддав наказ вступати в Київську область. Ой, в Курську область. То тепер, то тепер Зеленський має організувати і оборону Сумщини і Харківщини. Зараз будуть волати, що треба знижувати призовний вік, мобілізаційний вік. А я скажу ні. По-перше, прокурорів туди всіх відправте, суддів, інших там правоохоронців, депутатів. Слабо, а потім знижуйте мобілізаційний вік. Бо інакше це більше не на захист країни, а на демонтаж української держави, як казав Степан Ількович Хмара, схоже. А я додам, ще й на утилізацію української нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.